Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Ой.
Пані Дар'я, рада вас бачити.
Добрий
Я...
Тому що думала, що я вас не дочекаюся, а насправді все суперово.
день. Добрий день.
Привіт-привіт всім. Ми з пані Дар'єю чекаємо на вас. Будемо сьогодні щось робити пов'язане з соняхами. Дуже гарними квітами, великими, жовтими, чарівними. Я думаю, що у вас все гаразд, тому що ми сьогодні вже бачилися з вами не на першому занятті, тому передаю слово пані Дарині і починаємо. Гарного всім настрою.
Мочиш?
Як вас багато сьогодні. Всім добрий день, рада всіх бачити. Уже вам зробили такий анонс, що сьогодні будемо малювати соняшники, квіти сонця. Да? Чому соняшник? Бо схоже на сонечко, прекрасна наша квітка. Так. Е, зараз взагалі така пора, хто е, десь недалеко від села, можливо, когось знаходиться, або виїжджає за місто, дуже багато соняшників росте. На урок нам знадобиться, що синенький аркуш паперу або біленький, є такий у вас, або синенький, або біленький, так. Олівчик нам теж знадобиться, простий олівчик. Я просила підготувати пластилін, от, фарби також і пензлики. І головний інгредієнт показує Оля, це насіння. У мене також є. От, соняшникове насіння. Якщо немає, не біда, не переживайте. Ну і що, готові до роботи? Так, є, Соломія, супер така енергійна сьогодні, клас. Е, бачу, бачу, зараз ще Мілана от приєднується, одну секунду чекаємо і розпочинаємо. Хто приєднався, всім привіт! Ми малюємо сьогодні соняшник. І так, беремо аркуш паперу. І ще раз повторю, або синенький, голубенький, або біленький. Наша з вами задача намалювати соняшник. По центру у соняшника є велика середина. От. І е, тому по центру нам треба намалювати велике коло. Це буде серединка нашого соняшника. Дуже сильно олівчиком не натискайте, ось так легенько намалюйте кружечок. Так.
У соняшника велике таке лопате, я його називаю листя. Тобто е, треба ось е, такі великі малювати пелюсточки. Тут у кого як виходить, е, ну, якого там розміру вийдуть, так, хай буде. От, такі великі-великі е, треба намалювати листочки. Так. І у нас буде стебло зелене, от сюди донизу, ось так спускатися зелене стебло соняшника. От. Тут вже як у кого виходить, нічого страшного, якщо там не дуже рівно, там все нормально. Ось такий соняшник. Тобто ми олівчиком малюємо соняшник, хто приєднався. Головне намалювати посередині велике коло. Далі малюємо лопати такі листочки з жовтенького кольору вони будуть. І зелений, зелене стебло, яке у нас буде скоро зелене. Так. Хто мені скаже, якого кольору серединка у соняшника? Піднімаємо ручки. Так, ну Оля була перша. Давай, Олечка.
Олечка, Олечка, глядю, і, е, так.
А вона руку так піднімала, знаєте? <laughs>
Шукаю Олю, бачу Олечку, мікрофончик активний.
Олю.
Ну, серединка там такі зернятка треба чорні.
Так, чорні зернятка. А, от, спочатку, насправді, серединка у соняшника жовта, але потім в серединки з'являються чорні зернятка. Сьогодні серединку ми будемо робити чорною, тому що у нас тут буде насіннячко. І для цього нам знадобиться пластилін. Прошу взяти або чорний пластилін, або взяти коричневий пластилін, який у вас є. Його гарно треба розім'яти. Так. А у мене чорний. Якщо немає чорного, беріть коричневий. Якщо немає ні чорного, ні коричневого, тоді вже жовтий. Наше з вами завдання – заліпити серединку а, кольором, який ви обрали. Ще раз повторюю, ідеально буде, якщо чорний колір. Коричневий підходить, підходить також жовтий, помаранчевий можна взяти. Але бажано, звісно, таку середину.
Ось ви розмазуєте пластилін, але обережно листочок дуже так не гідно, то обережно розмазуєте собі серединку. Люди ще доєднуються і доєднуються. Всім добрий день, хто тільки приєднався. Сьогодні ми робимо, шановний адміністратор. Чомусь зупинилося відео. Так, і дивіться, ми заліплюємо чорним кольором, чорним пластиліном серединку, яку ми намалювали. Це я повторю для тих, хто тільки приєднався. Гарно, гарно ось так заліплюєте. Зараз пластилін дуже гарно ем, розмазується, бо дуже тепло на вулиці, все-таки літо, не зима, в руках його гріти довго не треба. Але намагайтеся так, щоб аркуш дуже не пачкався і не м'явся. Тобто акуратненько так е, замазуєте. Охайно, щоб було добре. Так.
Настюша, чому ти не працюєш? Чогось немає в тебе поруч? Немає пластиліну з собою, так?
Настюш, якщо немає пластиліну, беремо чорну фарбу і зафарбовуємо фарбою.
Бач, знайшли вихід, супер.
Ну, у нас ніколи. Це творчість, діти. Завжди в творчості тільки ваша фантазія. Та, як ви зробите, це буде найправильніше.
Настюш, якщо немає фарби, можемо, мабуть, і фломастери, маркери використовувати.
Маркери, олівці, все, що хочеш. Так. Ну, ось такий у мене соняшник вийшов. Я заліпила.
Сашунь, ти хотіла щось запитати?
Хто там, Сашуня, бачу, що ти намалювала, да? Молодець, так, чудово. Соломія, ти вже заліпила соняшник пластиліном?
Ні.
О, яка ти швидка, круто, молодець, так. Бачу, що там хтось дороблює ще. На наступному етапі нам знадобиться з вами фарба. Тому прошу підготувати. Хто ще доліплю, доліплюйте, не поспішайте. Хто вже все зробив, то е, ви берете фарбу.
У нас є питаннячко у Надії.
А,
Надюш.
Я вже зробила.
Молодці.
я ж кажу, тоді ти береш фарбу, беремо пензлик і беремо водичку. Ось я водичку поставила і фарбу. Ну, ні для кого не секрет, якого кольору у нас пелюсточки у соняшника.
Хто знає? Всі зайняті, мовчать.
Піднімайте ручку, хто знає.
Вероніка, якого кольору?
Вероніка.
Зеленые.
Пелюсточки у соняшника?
Желтые.
Жовтенькі, так. Тепер, значить, ми набираємо жовтенький колір. Можна малювати як і гуаш'ю, так і аквареллю. І починаємо замальовувати е, жовтенькі ваші пелюсточки довкола чорного кола. Так, чия ручка піднята? Анічка.
Аня твоя.
Что мы?
Что спрашивает, спроси.
Что спрашиваешь?
А, я питала, ти ж підняла ручку, думала, ти щось хотіла сказати. Ні? Все нормально?
Пелюстки жовті хотела сказать, да?
Угу.
А, про жовтий колір, да, відповісти. Так, добре. Розфарбовуємо, дітки, соняшник довкола. Гарно так густо зафарбовуйте, бо жовтий колір достатньо такий, не такий насичений, як інші кольори. Щоб була яскрава робота, то м- гарно набирайте фарбу. Так, молодці, бачу, гарно всі працюють, всі встигають начебто. Хто не встигає, можна повтор дивитися на нашому YouTube-каналі. Так. Я навіть трішки люблю помаранчевого так додавати до пелюсточок, тому е, не бійтеся теж додавати додатково ще якісь там кольори, щоб робота виглядала більш так гарно, можна додавати якісь додаткові ще кольори. У мене соняшник такий великий на весь аркуш. А ну скажіть, будь ласка, доки ми малюємо, у кого поруч є соняшникові поля? Хто бачив такі соняшникові зараз поля, вони якраз квітнуть. Ага, руки бачу, у Ані, ага, там де дві дівчинки, у Ані та Іри. Ага. Так, наприкінці заняття покажу вам свою фотографію теж у соняшнику, бо в мене тут теж поблизу є така краса. То я теж собі зробила невеличку вже фотосесію. Дуже гарний зараз час.
Так. Я так дуже часто інколи спостерігаю, що інколи я так вимальовую все, і доки я все вимальовую, у мене дуже часто вже діти все домалювали. Чим яскравіша квітка, тим гарніша буде ваша робота. Тому е, додавайте кольори, яскравості своїм малюнкам. Я навіть хочу трішки біленького додати на краєчок. Коли ми додаємо білий колір, це називається бліки. Бліки, тобто там, де падає сонечко, так? Тобто завжди з однієї сторони освітлюється сонечком, з іншої сторони у нас тінь. Ну, такий закон природи. Тому можна навіть декілька таких білих плямок, та, смужок додати до вашого соняшника. Це буде, додасть лише краси вашій роботі. Так, так, є. Ну, ось такий мій соняшник. І е, далі у соняшника завжди є стебло, тому розмальовуємо і стебельце. Е, могутнє насправді у соняшника стебло, воно дуже потужне, сильне. Малюємо зелений е, стовбур, хотіла сказати стовбур у дерева. Так, ось такий зелений, е, зелена ніжка у нас. І у соняшника таке лопате листя, лопате, тобто велике. От, ви можете за бажанням, воно таке трішки як у формі е, сердечка, ось таке, е, теж намалювати. Це за бажанням, хто хоче, домальовує листочки. Ну, я раджу взагалі всім домалювати. Я не бачу ваші малюнки у всіх, але щоб на аркуші не було порожньо, раджу додати сердечко, дівчата малювати.
Листок з однієї сторони. Ось так. Бо у соняшника якраз е, отак у формі сердечка перевернутого, так, скажімо так, е, листочок.
Іринка Мельничук намалювала аж три соняхи.
Класно, молодець. Зараз буду дивитися згодом ваші роботи.
Під ніком Ірина Мельничук е, ім'я хлопчика яке? Сонечко, скажи своє ім'я, будь ласка.
<laughs> Він щось.
Нік, нік Ірина Мельничук. Скажи, будь ласка, своє ім'я.
Мене звуть Рома.
Рома, дякую.
О, так.
Дуже, дуже гарно вийшло.
Ластівочку та блакитне небо. І травичку.
Е,
Соняшники на городі.
ага. Ой, ви...
У мене ще є е, по- подружки.
Подружки, ага.
І мені п'ять.
Ага. Дуже гарно, Рома. Вероніка теж побачила твій соняшник. Ну, дуже гарно. Настя, краса. Владислав, що бачу ваші соняшники. Вау, яка краса. Неймовірно, просто. Так, Влад, ти руку підняв. Я теж хочу хмари тепер намалювати, бо всі понамальовували, що це я відстаю від вас. Зараз теж зроблю хмари.
Бачимо, Влад, дуже суперово вийшов у тебе сонях. Такий гарний, великий.
Класно, які великі. Але це, звісно, ще не все. Поки хто, як і я, хоче, додавайте хмари, бо я побачила, у вас теж є хмарки на небі, я хочу собі зробити хмарки. О, малюй, бачите, хмари. Так що, хто хоче, додавайте хмаринки. Є. Так. Ну і найголовніше, що ми маємо з вами зробити, це ось такий у мене соняшник. Ми маємо зробити нашу серединку. Тобто ми намалювали основу, да, намалювали е, цю, цю красу, але нам не вистачає, заради чого ми вирощуємо наші соняшники. Ми вирощуємо соняшники заради насіннячка. От, з насіння, хто знає, що роблять з насіння?
Так, ручки, будь ласка.
Рома. Ой, секундочку, втік від мене. Прошу, Ромчик.
Ем, в мене нема, ем, в мене нема плас, в мене нема ем, зе, насіння, і я, з- і я знаю, для чого насіння соняшник, щоб робити семечки.
Для... Так, ні, насіння соняшника, ну це є готові сімічки, да? Це є насіння українською мовою. Їх просто підсмажуть, щоб ми їсти могли. Вероніка, а для чого насіння треба? Ще що роблять з насінням?
Подсолнечное масло.
Правильно, роблять олію. От, її перемелюють. Тут багато дуже жиру насправді, будете теж знати. Ось сьогодні нам треба насіннячка. Ми відкриваємо насіння. От, не їмо, хоча дуже хочеться, а прикрасимо нашу роботу. А, бо в соняшнику росте насіння. Для цього ми робили серединку з пластиліну. І наша з вами задача прикрашити наше, наш соняшник насінням. Тому шар пластиліну має бути такий товстенький, щоб ви могли е, туди е, втикнути насіння. Е, втикуємо оцією гострою частинкою.
Корм ще роблять для тварин.
О, є таке. І лушпиння насіння, насіння також використовують як а, ну, паливо, да, бо його спалюють.
У нас є білий колір.
Так. Дивіться, ось так ви потихеньку прикрашаєте наш соняшник насіннячком, начебто справжній соняшник зірвали із поля.
Білий. Дивися.
От.
Маринка, в тебе питання було, у тебе ручка піднята.
А чим будемо прикрашати?
Марина, ти хотіла показати свій малюнок?
Чим?
Покажи. Зараз тебе питають, покажи.
Ем, зараз. Тут є.
Мариночка, я бачу твій малюнок, можна навіть не підіймати, ви бачите так твій стіл, дуже-дуже гарно. Так, ну і ось так, дивіться, прикрашаємо увесь соняшник насіннячком. Якщо у вас гарний такий шар пластиліну, або якщо у вас повітряний пластилін, воно взагалі класно так буде встрявати. От. І тут така мілка моторика, дійсно, тут треба багато насіннячок, ось так повстромлювати, аби був справжній соняшник. Дійсно справжній соняшник вийде.
Світланка, я перепрошую, Світлана, піднята ручка. Що, Світланочка?
Так.
Смотрите, я уже вот.
Вау! А ти, Соня, насіння повстромлювала?
У меня их нет.
А, все. У кого немає насіннячка, ви можете це зробити вже після нашого уроку. У кого є насіння, продовжуєте робити. От.
Сашуня, що в тебе за питання?
А хто зробив, молодці. Надсилайте фотографії.
У мене там тонкий ем, лист, ну, получився шар.
Де шар получився?
Ось такий він.
В серединці забагато пластилину?
А, красиво, чого? Все гарно дуже. Так, я продовжую, Даша, питання, яке в тебе?
Так, Дашуля.
На який? На яке запитання?
Мікрофончик, да, навімкнутий у Даші?
М, Даша каже, що немає питаннячка. Мілана підняла ручку, показує свій сонях.
А на малюнок показує, дуже гарно. Так. У кого ще раз нема насіння, можна це доробити потім після заняття, коли у вас воно з'явиться, наприклад. Звісно, можна лишити і без насіння. Так. Ну, ось так продовжуєте робити, да, у, усюди. Я зробила першу таку половинку, розгорну до себе обличчям, якщо ви дозволите, ось, щоб зробити швидше. Така ювелірна трішечки робота, бо треба погратися, повстромлювати це насіння, от, щоб воно трималося. Густоту е, обираєте самі, так, е, як ви хочете. От у нас прям справжній соняшник, який приніс плоди. От, так. Ну, тут треба, щоб був такий гарний шар пластиліну, тоді насіння буде дуже легко встромлюватися, у вас не буде з цим жодних проблем. Ось так у мене майже все закінчено. Хто готовий, може показувати свої роботи.
Владислав, питання?
Вау, як красиво! Бачу, бачу ваші роботи.
Влад, супер, красиво, дуже, дуже красиво. Так, ось моє насіння соняшника. І мій соняшник також готовий. Бачите? Так, дуже бачу, Марина постаралася. І тепер за нашою традицією на раз, два, три. Роботи покажи. Хочу всі побачити, зроблю ось так. Ого, яка краса! І ще, і ще, і ще підіймаємо, підіймаємо. Вау! Це просто нереально, просто неймовірно. Які ви молодці.
І на поле з соняхами я попала, і стільки всіх чудових яскравих соняхів.
Хто не був на полі, сьогодні побував.
Так.
Бодя, хочу замітити Богдана. Подивіться, у нього ціла виставка робіт позаду. Я навіть бачу малюнки з нашого уроку. Богдан, молодець, що так колекціонуєш. Там у тебе така стіна красива вийшла. Молодці. Всім дякую за сьогоднішній урок. І чекаю вас у, на наступне заняття. Всім
Ми чекаємо на ваші соняхи в телеграм-каналі, обов'язково фотографуйте. Трішечки зв'язок інтернет нас підводить, але нічого. Всіх обіймаю, всім гарного дня і до наступних зустрічей.